Іди, твоя душа у небезпеці. Доля царства землі вирішена, Нічний Вовк. Ще ні, ми боремося до кінця. Твій час минув. Піла Майя. Але як нам дізнатися?
But how do we know?
Рейден має видіння можливого майбутнього, а не самого майбутнього.
Raiden could be having visions of possible futures, not
Соня права, мені мали замінити руки з цими штуковинами, чи це сталося через втручання у потік часу?
Sonya's right. Was I supposed to have my arms replaced with these, or was it caused by interfering with the timeline?
Вже від цих думок у мене голова болить. Це марно, ми не можемо сумніватися у наших рішеннях.
This isn't helpful. We cannot second-guess our decisions.
Рейден, що ви пропонуєте? Рейден?
Yes, that is best.
Так. Так краще. Яка наша наступна мета? Нічний Вовк.
Nightwolf! It is done.
Готово. Душі царства землі врятовано.
Earthrealm's souls are safe. No!
Ні, як цього може бракувати?
How is it not enough? I must speak with the Elder Gods.
Мені треба поговорити зі старшими богами. Порушення Шао Кана має бути покаране.
Shao Kahn's violation must be punished.
Але битва йде тут, у царстві землі.
But the battle is joined here, in Earthrealm. We cannot win without the Elder Gods.
Нам не перемогти без старших богів.
But Master...
Але вчителю, Лю Кенг, близько як тінь.
Close as a shadow.
Нічний Вовк, ти за старшого, поки ми не повернемося.
Nightwolf, you will lead until we return.
Як забажаєте, Хаока.
As you wish.
Ну що тепер? Не буде користі, якщо ми просто тут стоятимемо. Зачекай. Лінкуей, вони нас оточили. Ось тобі і постояли. В атаку! Моя швидкість і навички кращі за твої. Швидкості та навичок замало для перемоги у цій війні, Сайрекс. Ти слабкий, Смоуку. Тепер ти розумієш потужність бачення великого майстра. Ти не зрівняєшся з силою духів. Можливо, навіть тебе можна врятувати. В чому справа? Мати. Підходьте, якщо посмієте. Я закінчу те, що не змогли Лінкуей. За діло. В атаку!
Мамо, прошу, я тобі більше не мати.
I am no longer your mother.
Мамо, ти б так не вчинила.
Mother, this is not your way.
Шао Кан спотворив тебе.
Shao Kahn has corrupted you.
Шао Кан мене оживив, а ти його зрадила з жалюгідних міркувань.
Shao Kahn has resurrected me. You have betrayed him, embraced a pathetic cause.
Remember Edenia, Mother.
Згадай Еденію, мамо, своє правління до вторгнення Шао Кана.
Remember your rule before Shao Kahn's invasion.
Quiet, child.
Мовчати, дитя.
It is time for you to join.
Настав час приєднатися до своїх друзів. Чудовисько. Ще живий?
Still alive?
Немає значення.
No matter.
Незабаром ти приєднаєшся до своїх предків. А тепер, Сіндел, тебе судитимуть духи.
Raiden.
Рейден.
Raiden!
Рейден.
Where are you?
Де ж ти?
Elder gods, I beseech you, Earthrealm is in danger.
Старші боги, я закликаю до вас. Царство землі в небезпеці. Ми знаємо про ваше тяжке становище, Рейден.
We are aware of your plight, Raiden. Then you must intervene on Earthrealm's behalf.
Тоді ви повинні вступитися за царство землі.
We cannot.
Ми не можемо. Але Шао Кан, Лю Кенг здолав його двічі, а він, як і раніше.
But Shao Kahn, Liu Kang has bested him twice, yet he still... Shao Kahn has not violated the rules of Mortal Kombat.
Шао Кан не порушував правил смертельної битви. Що?
What?
Поки ми розмовляємо, він вторгається у царство землі.
He invades Earthrealm as we speak!
Invasion is not itself a transgression.
Саме вторгнення не є порушенням.
It is the merger of realms that is proscribed.
Лиття світів заборонено.
A distinction without a difference!
Несуттєве розмежування, невинні гинуть від рук зовнішнього світу.
Innocents are dying at the hands of Outworld! It is regrettable, but the Mortal Kombat tournaments are not intended to prevent certain outcomes.
Це сумно, але турнір смертельної битви не призначений для запобігання певним результатам.
They are intended only to maintain balance among the realms.
Вони здатні лише зберігати рівновагу між світами.
Please, you must...
Благаю, ви повинні...
We have spoken.
Ми все сказали.
The last doors are closing.
Останні двері зачинилися. Ми практично у пастці.
We are nearly trapped.
Перемога за мною, шаман. Ні, якщо я відберу її у тебе. В ім'я старших богів.
By the Elder Gods!
Лю Кенг. Кітана.
Kitana!
Лю Кенг.
Liu Kang, you were right.
Ти мав рацію.
I wish we had met
Шкода, що ми не зустрілися за інших обставин.
under different circumstances.
Кітана.
Kitana! They are dead.
Вони мертві. Лю Кенг, ми їх покинули, і вони загинули.
We abandoned them, and they're dead.
My heart, too, is heavy with their sacrifice.
У мене теж болить серце через ці жертви. Їх смерть марна.
Their deaths achieve nothing! What is next, Raiden?
І що далі, Рейден?
Tell me the future!
Розкажіть мені про майбутнє. Як ми вшануємо ці жертви?
How do we honor their sacrifice?
Я піднісся до небес.
I climbed to heaven.
Тепер же повинен поринути у прірву.
Now I must plunge into the depths.
Я вирушу до Куанчі, щоб вступити в союз із його світом проти сил зовнішнього світу.
I will go to Quan Chi, ally our realm with his against the forces of Outworld.
Що?
What? Grovel before Quan Chi?
Прогнутися перед Куанчі?
What will he demand?
І що він вимагатиме?
What price will be paid?
Якою ціною нам це обійдеться? Чи може якась ціна бути надто високою за порятунок царства землі?
Any price be too high to save Earthrealm?
Я молився, щоб це не виявилось правдою.
I had prayed it not true. But you have gone mad, Raiden.
Але ти збожеволів, Рейден.
Your visions,
Твої бачення.
they are nothing.
Вони ніщо.
Delusions of an addled mind.
Маячня божевільного.
Liu Kang, please.
Лю Кенг, прошу. Досить.
Enough. I must help the wounded.
Я мушу допомогти пораненим. Вирушай у свою безнадійну подорож.
Leave on your hopeless quest.
Нехай захистять тебе старші боги.
May the Elder Gods protect you.